Для чого визнавати гріхи перед священником у сповіді, як Бог і так їх знає? Давайте застановимося над тим, для чого потрібно розповідати свої гріхи священнику і чому не можна зробити цього безпосередньо перед Богом. Без сумніву, ми звертаємося до Бога кожного разу, коли шкодуємо про свої гріхи. Однак те, що ми маємо це робити перед священником, дає нам зрозуміти сам Бог, посилаючи свого Сина, який хоче зустрітися з нами в безпосередньому досвіді, говорити з нами за допомогою мови і знаків, властивих людям, так як Він прийшов від Отця, щоб торкнутися нас у людському тілі, так і ми повинні, люблячи Його, вийти з себе і з вірою та смиренням прийти до того, хто може словом і жестом уділити нам прощення в Його ім'я. Тільки прощення гріхів, яке уділяється священником у таїнстві сповіді, може дати внутрішнє переконання, що ми насправді прощені і прийняті Отцем, який є у небі. Тому що Христос дав служителям церкви владу в'язання і розв'язання, вилучення зі спільноти і повернення до неї. Можна подивитися Євангеліє від Матея, глава 18, 18 стишок. То Він після Воскресіння сказав до апостолів: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Євангеліє від Івана, 20 глава, 22-23 стишок. Тому сповідь перед священником – це щось інше, аніж визнання гріхів своїх у глибині серця. Сам ніколи не впевнишся, чи це тебе торкнулася благодать Божа, чи це твої емоції, чи ти пробачив сам собі, чи то Бог тобі пробачив. Коли будеш прощений тим, кого сам Господь вибрав, відчуєш свободу, яку дає сам Бог, і зрозумієш, чому сповідь перед священником є джерелом миру.
Визнання гріхів перед священником може бути великим викликом і повністю зрозуміле, коли за нагоди сповіді ти відчуваєш своєрідний страх, особливо якщо не сповідався довгий час. Пам'ятаймо, деталі зайві. Варто взяти до уваги, що джерелом нашого страху може бути помилкове переконання, ніби священнику потрібно розказувати про кожний гріх з усіма можливими подробицями. Однак саме цього краще не робити. У більшості випадків ми зовсім не повинні надавати детальні пояснення. Як каже один з священників, гріх потрібно представляти якомога простіше. Він каже, що деякі люди почуваються просто-таки зобов'язаними описувати деталі конкретних гріхів. І хоч сам священник нічого поганого у цьому не вбачає, але вказує, що це не становить суть сповіді. Достатньо буде назвати категорію гріха, щоби отримати повне відпущення гріхів, які в цю категорію входять. Хіба що сповідник сам визнає, що потребує більше інформації, щоби знати, чи дати розрішення, чи не дати, але то вже інша справа. Подам такий гід по гріхах. Ось список підказка, укладений цим священником. На переконання цього душпастиря, підказка охоплює 90% справ, які визнають люди, приступаючи до сповіді. Можна взяти цей список з собою до сповідальниці і додати споза нього ті гріхи, які обтяжують конкретно твоє сумління. Я не любив Бога всім серцем своєю душею, ставив вище за Бога різні речі або людей, не дотримав належної поваги щодо батьків, вимовляв ім'я Бога без потреби, був джерелом спокуси в очах Бога або церкви, даючи поганий приклад як християнина, згрішив пихою, був неувічливим щодо певних людей, був нетерплячим щодо людей з мого оточення, дозволив гніву собою керувати, засуджував інших, грішив думкою, використовував контрацептиви, сам собою грішив, дивився порнографію, закриваючись на дар життя від Бога, мав нечисті думки, що зводили інших людей до рівня предметів, не дотримував поміркованості в їжі або в питті, вживав або наркотики, або пив забагато, брехав, заздрив іншому тому, чого не має, не виражав вдячності за отримані дари. Скільки разів згрішив? У кодексі канонічного права читаємо, що вірний зобов'язаний зізнатися у кількості у виді всіляких тяжких гріхів, скоєних після хрещення, які ще владою ключів церкви безпосередньо не відпущені і не визнані в індивідуальній справі, що вірний пригадав собі після ретельного іспиту сумління. Це означає, що якщо ти усвідомлюєш, що скоїв тяжкий гріх, тобто свідомо і добровільно, ти повинен його визнати на сповіді, водночас зазначаючи, скільки разів ти його скоїв. По прикладу, якщо ти скоїв гріх перелюбу, то повинен сказати на сповіді, скільки разів це сталося, і сказати, чи це була одружена чи заміжня особа. Бо якщо не одружена, то тільки шоста заповідь, а одружена, то ще й дев'ята: не пожадай ближнього, жінки чоловіка ближнього твого. Якщо якогось тяжкого гріха ти допустився багатократно і не можеш назвати кількості, то скажи просто кілька разів, або багато разів, або навіть так багато разів, що полічити не можу. Сповідь не повинна бути складною, а якщо ти сильно переймаєшся, то постарайся собі її спростити і не переймайся конкретними деталями у випадку повсякденних гріхів. Навіть у питанні тяжких гріхів, якщо твоє сумління обтяжує гріх, у який ти впадаєш за звичкою, назви приблизну кількість таких випадків. Сповідь, дорогі мої, це прекрасне таїнство, таїнство примирення, яке повертає душі спокій через дію Божого милосердя. Якщо в тобі є опір перед приступанням до цього таїнства, бо воно видається занадто складним, то постарайся його собі спростити. Не дозволь, щоб така неважлива перешкода заступила тобі дорогу до прощення в обіймах Отця Бога.
Слово каяття означає жаліти про свої погані вчинки і розуміти їх як погані. Аби отримати прощення гріхів, треба збудити в душі правдиве і щире каяття, тобто, пізнавши свою гріховність, забажати визнати її перед Божим слугою, щиро жаліти за всі вчинені гріхи та міцно постановити виправитися. Таке внутрішнє каяття і є виявом нашої волі, нашого бажання змінити своє життя. Щире каяття є чесною в сповненні заповідей. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Матея 3:2. Аби гідно, дорогі мої, підготуватися до сповіді, потрібно щиро помолитися до Святого Духа, щоби просвітив нас. Найкраще, яку ми знаємо молитву, це Царю Небесний, та просити у нього ласку добре висповідатися. Можна промовити, наприклад, таку молитву, можна своїми словами: Безконечно милосердний Господи, Ісусе Христе, Спасителю мій, я щиро каюся з усіх своїх гріхів, якими тяжко образив Тебе. Ти не хочеш смерти грішника, але бажаєш, аби він навернувся і жив. Тому покірно благаю Тебе, подай мені, Господи, свою благодать та просвіти мій розум, аби я пізнав і щиро визнав усі свої гріхи. Розбудив в моєму серці правдивий та щирий жаль за мої гріхи. Укріпи мою немічну волю, щоб я все життя міг виконувати тільки Твою святу волю. Обіцяю Тебе єдиного любити і Тобі єдиному служити. Так мені, Боже, поможи, в Тройці святі єдиній і всі святі. Амінь. Потім необхідно сумлінно виконати 5 умов доброї сповіді. Іспит сумління, іспит совісті, жаль за гріхи, постанова виправитися, визнання гріхів, покута. Першою умовиною достойної сповіді є не що інше, як усвідомлення пізнати самого себе.
Совість, яку Господь поклав у нашу безсмертну душу, дає нам можливість застановитися над нашим життям та нашими гріхами, якими ми образили Бога. Аби найкраще зробити іспит совісті, потрібно усамітнитися і проаналізувати своє життя та свої вчинки, оцінюючи їх за 10 Божими заповідями, а також гріхами з катехизму. Переходячи поступово всі заповіді та гріхи і прислухаючись до голосу сумління, запитаємо себе, чи не згрішили ми ділом, словом, поглядом, думкою. Такий щирий іспит сумління і усвідомлення своєї немочі є підставою та гарантом доброї сповіді. Другою умовиною доброї сповіді є щирий жаль. Без нього неможливо отримати відпущення гріхів. Коли ми зробили іспит совісті та усвідомили, як тяжко образили свого Бога, тоді й повинен зродитися у нашому серці щирий жаль. Це має бути жаль блудного сина, який, пізнавши гріховність свого життя, вирішив повернутися до батька. Саме це й було початком його виправлення і навернення. Як вода є необхідною у святому таїнстві хрещення, так само необхідним є щирий жаль у святому таїнстві покаяння. Жаль – це внутрішній акт волі. Він одночасно виявляє відразу і ненависть до вчинених гріхів. Катехизм каже, жаль за гріхи – це біль душі і відраза до скоєного гріха, з постановою вже більше в майбутньому не грішити. Правдивий жаль і постанова виправитися передбачає бажання визнати гріхи. Оця постанова, дорогі мої, обіцяти виправитися. Недавно звернув увагу на це одному чоловікові, не просто визнати, що до церкви не ходив, пив. Кажу, треба пообіцяти виправитися. Кажу, отче, не можна обіцяти, а як не виконаю? Ну тоді кажу, я не можу розрішення дати вам. Бо не у сповідь це не тільки визнати гріх. Ми робимо постанову, це ж не присяга, це обітниця. Я обіцяю виправитися, я маю намір, добру волю.
І тут не від мене залежить. Я хочу, але розумію, що своїми силами. Так мені, Боже, поможи, як у цій молитві я говорив вище, де ми говорили, так мені, Боже, поможи, Тройці святі, єдині всі святі, і визнати гріхи, і дотриматися постанови своєї. Наведу тут приклади. Дві жіночки, повертаючись додому із церкви після святої літургії, на якій приступили до сповіді, розмовляють між собою. Одна каже: ви знаєте, кума, я відчуваю таке велике полегшення та радість, що неначе щось тяжке звалилося з моєї душі. Мені так легко, вільно та радісно. А я нічого не відчуваю, відповіла інша. А як ви сповідалися? Запитала перша. То звичайно, та як всі, розповіла свої гріхи, священник наклав покуту і дав розрішення. А я цього разу насправді відчула тяжкий сором за свої гріхи. Мені було так гірко і боляче, що зі сльозами на очах я розповіла все. Священник вислухав, потішив, дав науку, потім дав покуту та розрішення. І я насправді відчула, що з моїми сльозами вийшла вся біда, відповіла перша жінка. Дорогі мої, як ви думаєте, чому такі різні наслідки сповіді? Правдоподібно, що перша жінка сумлінно і щиро зробила іспит совісті, чітко усвідомила свою неміч та гріховність і приступила до сповіді зі щирим жалем. А друга, ймовірно, відбула повинність. Всі так роблять, та й я. Ми мусимо усвідомити ще, тут так коротко, що є два види внутрішнього жалю – надприродний і природний. Про них я докладно ще розкажу у своїх науках. Тут тільки загальні тези. Природній жаль – це коли ми жаліємо, що через гріхи зазнали якихось особистих втрат. Втратили здоров'я, майно, друзів, злагоду в сім'ї і так далі. От прийшов до своєї і каже, я був п'яний, що я пив, то сім'ю втратив, друзів втратив. Такого жалю не досить для відпущення гріхів. Має бути надприродній.
Надприродній жаль – це жаль за гріхи з надприродних причин, а ними є Бог, небо і пекло. Якщо хтось щиро жаліє за гріхи, бо тяжко образив Бога як найвище добро, як свого небесного Отця, і тим самим заслужив на вічний вогонь у пеклі, то така людина збудила в собі надприродний жаль. Її до цього спонукала безконечна досконалість Бога, Його святість, доброта, любов та милосердя, Христові страсті та смерть, страх втратити небо, боязнь вічної кари в пеклі, а також відраза до гріха. Бог з безмежної любові до нас сотворив цей світ, те, чим ми є, все, що ми маємо, це Його дарунок, щоби вказати нам дорогу до Царства Небесного та зробити нас своїми дітьми. Він послав у світ свого єдинородного Сина, який зазнав хресної смерті з любові до нас. І саме ця любов і милосердя Бога повинні спонукати нас до надприродного жалю за гріхи. Ще я кажу на хлопський розум кажучи, подивитися на хрест, уявити собі його страждання. За що ж він так страждає? Через мої гріхи. Хіба мені не соромно? Хіба мені не жаль? Ми як слухаємо хресну дорогу, так на тих жовнірів чи на когось там можна нарікати, які безсердечні, що витворяли з Христом. А кожен наш гріх – це розп'яття Христа, це цей цвях, який ми вбиваємо в тіло, це та колючка тернова, яка ранить його голову. Надприродний жаль також ще є досконалий і недосконалий. Досконалий жаль – це жаль, мотивований винятково щирою любов'ю до всемогутнього Бога, а не страхом перед Божою справедливістю. Тому що ми любимо, і нам прикро від того, що ми людину, яка нам, хтось нам чинить добро, а ми йому так злом відплатили. Аби осягнути досконалий жаль, потрібно усвідомити, що своїми тяжкими гріхами ми нас заслужили на вічне прокляття. Однак віруємо у велике Боже милосердя і любов та надіємося на Його помилування, бо й Він сам сказав: Скажи їм: живу я, говорить Господь Бог, не хочу смерти грішника, але щоб грішник навернувся від путі свого і живий був. Езекіїла 33:11. Людина, яка здобула в собі досконалий жаль, зі щирим бажанням посповідатися, і яка не має можливості посповідатися, відсутність священника, а особливо у небезпеці смерті. Це особливо корисне для наших воїнів. Силою цього жалю отримує прощення своїх гріхів, тому досконалий жаль називається останнім засобом спасіння душі. Недосконалий жаль – це жаль, мотивований тільки страхом. Ми жаліємо не через те, що образили Бога, а через те, що боїмося вічного засудження. Цей страх походить з усвідомлення того, що через тяжкий гріх ми втратимо небо, з усвідомлення, що нам загрожує кара в пеклі, яка триватиме вічно. Коли ми маємо недосконалий жаль, то отримати відпущення гріхів можна тільки на сповіді. Правдивий і щирий жаль завжди поєднується з відразою до вчинених гріхів і з кріпкою постаною виправитися. Прикро чути у сповіді: люблю брехати, люблю красти, люблю клясти, люблю випити. Хіба ж така сповідь? Там не відчувається якогось жалю за гріх. Якось треба перестати то любити, бо інакше біда нам буде. Такий жаль навернув багатьох найбільших грішників з болота гріха і зробив їх Божими угодниками. Це святий Августин, Марія Єгипетська і багато інших. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я вділю благословення, напишіть імена, коментуйте, задайте свої запитання, що би ви хотіли прочути про сповідь. Слава Ісусу Христу!